Привіт! У мене на огляді планшет Lenovo Idea Tab Pro зі стилусом Tab Pen Plus. Почну з того, що для огляду мені пропонували декілька варіантів планшетів Lenovo, але я обрав саме цей. Чому? Бо по своїм характеристикам це той планшет, який би я обрав для себе. У нього прийнятна для його характеристик та можливостей ціна, яка відповідає і якості дисплея, який тут три ка, і апаратній складовій, яка набирає в AnTuTu півтора мільйони балів. Ще у нього класне звучання і хороші камери, та і з софтом у нього все окей. Звичайно, якби я мав більше грошей, я би щось дивився вже з лінійки Yoga, але з більш розумним та раціональним підходом обираю Idea Tab Pro. Про мої враження, можливості та характеристики цього пристрою далі в огляді. Якщо цікаво, став лайк та дивись далі. Що по комплектації? В такій ось коробці приїжджає планшет, всередині кабель, зарядний пристрій сорок п'ять ват, інструмент для вилучення лотка під картки пам'яті, стилус та додатковий розхідник до нього. Ну і найголовніший елемент комплектації – це планшет. Тонкий шість і дев'ять міліметра, вага шістсот двадцять грам, корпус в металі зі всіх сторін, і це додає преміальності. І відчувається також дорого. Звичайно, не марким його не назвеш, але під певними кутами ви все одно не помітите відбитки пальців. А от прохолоду металу відчуєте. Передня панель скло з рамками тонкими, але я б не сказав, що надзвичайно тонкими. Вага відчувається, і маєте зрозуміти, що цей пристрій не для однієї руки. Як на мене, то найкомфортніший варіант використання цього планшету – це тримати його обома руками або ставити на підставку. Що по елементам на корпусі? Є три клавіші, одна живлення і дві відповідають за регулювання гучності. Ці кнопки легко намацати. Вони з чітким кліком не люфтять. ю ес бі сі порт розташований зручно для зарядки в горизонтальному положенні. Стереодинаміки рознесені по боках. Пара тут і пара тут. Магнітне кріплення під стилус присутнє. Також його можна розмістити в місці, де планшет кріпиться до док-станції, наприклад, якщо ви захочете підключити зовнішню клавіатуру. Про акустику маю сказати більше, динаміків чотири по одному вату кожен. І звучать вони дуже голосно. Баси є, небагато, не надто вони насичені, але є. А от три і п'ять міліметрового аудіовиходу немає. Навушники зможете підключити лише через Type-C порт або по Bluetooth. Версія Bluetooth п'ять крапка три. Тож маємо великий корпус, добре зібраний, в металі. Чому великий? Тому що дисплей великий, портів достатньо і, в принципі, саме необхідне продумано. Тепер розповідаю про екран. дванадцять і сім дюйма. Ось такі в нього кути огляду. Не ідеальні. Але це єдине, на що я нарікатиму. Показати, як себе поводить підсвітка в сонячну погоду, не можу, бо погода не дозволяє. Тож, чи вистачить пікової яскравості в чотириста ніт, Зараз сказати не можу, але, як на мене, має бути нормально. А от що сподобалось, роздільна здатність дві тисячі дев'ятсот сорок чотири на тисячу вісімсот сорок. Це робить картинку на екрані дуже чіткою та живою. Особливо, якщо увімкнули частоту сто сорок чотири герци. Бо якщо економите заряд і вимкнули її, а це можливо через налаштування, то тоді не відчуєте повного задоволення від візуальної складової, яку дарує цей планшет. Ще мені сподобалось, що в цьому пристрої є окремий режим читання та режим захисту очей. Це корисні речі, так само як і можливість налаштування кольорової температури. Підводячи підсумок по екрану, можу сказати, що він дуже хороший, але не ідеальний. Що всередині Idea Tab Pro апаратно, а там процесор Dimensity вісім тисяч триста від MediaTek. Це восьмиядерний процесор, одне з ядер якого працює на частоті три тридцять п'ять гігагерців. Це багато, і це актуальний процесор, який в AnTuTu дозволяє набрати цьому пристрою півтора мільйони балів. Цього вистачає і на зараз, і на майбутнє на декілька років, навіть якщо збираєтеся грати в актуальні ігри. Так, може, в майбутньому деякі з них не будуть йти на максимальній деталізації, але те, що в них можна буде нормально грати, це я гарантую. Графіка тут ей ар ем джі шістсот п'ятнадцять ем сі п'ять, в моїй версії вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість вмонтованої, яку можна збільшити за рахунок карт пам'яті. Ще в продажу є версії цього планшета з дванадцятьма гігабайтами оперативки. Особисто я не зміг знайти для цього планшета завдань, які б він не зміг виконати. Навіть ігри, які потребують ресурсів, запускаються швидко. Апаратно підтримується Wi-Fi шість і, і перед собою бачите результати заміру швидкості на гігабітному каналі. Швидкості сягали вісімсот мегабіт на секунду, але це був піковий період дня, тому могло бути і більше. Якщо довго грати на цьому планшеті, а довго це більше ніж півгодини, то тилова панель лише трішки нагрівається і точно не стає гарячою. А тепер про батарею. Вона тут на десять тисяч двісті міліампер на годину. Зарядка в комплекті сорок п'ять ват. За п'ятнадцять хвилин вона заряджає цей пристрій приблизно на двадцять-двадцять два відсотки. А до повного зарядка займе приблизно годину двадцять, годину тридцять. Але це якщо будете користуватися і кабелем з комплекту, і зарядним на сорок п'ять ват з комплекту. Щодо розходу батареї, то виробник каже, що має вистачити пристрою годин на одинадцять. Так, це можливо, якщо не будете його навантажувати іграми. І цю цифру я підтверджую, якщо просто дивитися відео, яке ви завантажили на картку пам'яті і переглядаєте не на максимальній яскравості. Якщо ж ви граєте активно в потужні ігри, то заряд у вас знизиться зі ста до нуля годин за шість-шість з половиною. Це якщо буде підсвітка на рівні шістдесят-сімдесят відсотків. Це я кажу, наприклад, про гру Need for Speed No Limits. Хоча в пабг Mobile було те ж саме. І це я уточнюю, не економив на частоті.
У мене завжди стояло сто сорок чотири герци. Що по камерам? Основна тринадцять мегапікселів, фронтальна вісім. Ця може знімати відео навіть в чотири ка, а фронтальна лише Full ейч ді. Декілька прикладів фотографій бачите перед собою. Контент як для планшета непоганий. У цієї камери є навіть автофокус. Якщо виникнуть питання по камерам, напишіть в коментарях. Щодо операційної системи, то вже зараз в моєму планшеті стоїть Android п'ятнадцять, а обіцяють ще й оновлення до Android шістнадцять, що приємно. Особливу увагу в Lenovo приділили багатозадачності при роботі на цьому планшеті. Ви можете просто розділити екран між двома програмами, можете між трьома, а можете додати ще й окремо плаваюче вікно. Загалом є з чим погратися, а додаткових ігор додає ось цей стилус Tab Pen Plus. Він має чотири тисячі дев'яносто шість рівнів чутливості, працює тридцять п'ять годин від однієї підзарядки через Type-C порт, підтримує чутливість до тиску і визначення нахилу, що значно розширює його можливості і в процесі малювання, і тоді, коли ви просто будете робити якісь нотатки. Отже, купуючи цей планшет, ви робите корисне і собі, і, можливо, вашим дітям, які захочуть більш продуктивно малювати. Можливо, слово «продуктивне» тут не дуже, але більш сучасно малювати в них точно вийде. Підводжу підсумок. Планшет Lenovo Idea Tab Pro – це той пристрій, який би я купив собі. Бо я прихильник обирати оптимальні пристрої по співвідношенню ціна, якість, продуктивність. А в нашому випадку ще й дизайн класний, бо корпус в металі. А ще в цього планшета класні динаміки, стилус в комплекті, який розширює мультимедійні можливості, автономність також без нарікань, а продуктивність якраз актуальна на сьогодні і ще на пару років вперед. Тож, якщо зацікавились, то лінк на офіційний магазин бренду Lenovo в Україні шукайте в описі до цього ролику. А якщо виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. До зустрічі!